Я, як відповідальна за найкрасивіші голи чемпіонату у нашій програмі, не можу оминути просто шикарний гол, який був забитий у матчі Ворскла-Волинь. Забив його Санжар Турсунов зі штрафного, точно у дев'яточку, без шансів для воротаря. Ось так тепер всі точно помітили, що один із лідерів Ворскли, який залишив команду взимку, повернувся. Де ж він був ці півроку? Він грав у Катарі, він викликався до збірної Узбекистану, і за цей весь час у нього назбиралося дуже багато цікавих футбольних історій, якими він готовий поділитися. Тож про спекотний футбол та про країну без інтернету далі у ексклюзивному інтерв'ю для «Профутболу».
Він ніби нікуди не переходив, а просто з'їздив у тривалу відпустку. Санжар Турсунов повернувся до Ворскли як додому. Одразу потрапив до заявки і навіть вийшов на поле у переможному матчі проти «Динамо».
Сам тренировался, сам много готовился. Потом созвонился с Ворсклой, с руководством и сказали приехать как быстрее, тем лучше. И сразу взял билет и улетел. Приехал в четверг, потренировался в пятницу перед игровой, и уже в субботу уже с «Динамо» сыграл.
После выходных, как будто он и не уезжал, он здесь уже как свой. И ребята с улыбками на лицах, конечно, его встретили.
Він повернувся так само несподівано, як і пішов. Під час зимових зборів Турсунов перейшов в катарський клуб «Умсалаль», Україну чемпіонату світу 2022 року та величезних грошей. За команду зі столиці Катару Дохи зіграв 11 матчів, в яких віддав 9 результативних передач.
Все ждут чемпионат мира, и всем сказали, что в Дохе будет вообще вау. Там даже в обычных командах хорошо финансируют. И у нас «Динамо», «Шахтер» также почти. Есть команды там, которые, вот где Хави играет, Аль-Сад, там очень много платят. И тяжеловато сейчас, вот в данный момент с Украиной сравнивать.
Катар, як і його чемпіонат з футболу, для українського глядача річ екзотична. Всі команди зосереджені в столиці або на її околицях. Головна проблема – спека, через яку чемпіонат світу 2022 року хочуть уперше в історії провести взимку.
У нас поездка была самая длинная, это час ехать. А так все рядом, 15 минут, там стадионов очень много, просто жарко. Ну, плюс 50, да, бывает. Ну и вот в этом году в Катаре сказали, что самый, холодный был, потому что...
А это сколько холодный?
Это 35, потому что я играл только одну игру, было очень жарко.
Ну, это была последняя вот игра в Кубке, это в конце апреля.
Для Турсунова чемпіонати азійських країн не новинка. Він один із небагатьох легіонерів в Україні, які стабільно грають за свої національні збірні. З командою Узбекистану об'їздив усю Азію, і лише одна країна з її правилами так і залишилася незрозумілою – Північна Корея.
Самолет приземлился, я узнал, что мы приземлились в город, а так не знаю, кругом темно. Первый раз приехали, отдали все технику, вот, телефоны, айпады, что можно, вот это, камеры, все оставили в аэропорту. Интернет, WI-FI вообще не было, ни проводного вообще, ничего не было. Я когда уезжал из дома, сказал родным, что я приеду через 2 дня. На связь не буду, потому что никакие компании не ловят там антенну. Вышли на игру, полный стадион, только не так, как, ну, можно сказать, и в Украине, и в Узбекистане, что все болеют. Ну, болеют там только по правилам, может быть, так сказать. Кто как сказали, так и надо болеть. Вроде полный стадион, общаешься, ну, слышно. Но когда они атакуют, такой звук, у, и все.
Він повернувся у дуже вдалий момент – паузу на матчі збірних. Знайомився із новими партнерами по атаці і працював над фізичною формою.
Приехал, многих нету, человек 6-7. Ну, буду привыкать, и, можно сказать, уже привык. Все пацаны, кто пришли, я думаю, помогут команде и вот и помогают.
Турсунов зіграв лише 20 хвилин проти «Динамо» і вийшов у старті на товариський матч проти Олександрії. Тиждень у команді, а вже навчає нових партнерів, як потрібно грати. Навчає дуже ввічливо.
Пас играть, все хотят больше мячом владеть. <clears throat> Когда меньше мячом владеешь, надо же забирать, бегать. И никто не хочет так бегать. И все хотят пас играть.
Санжар Турсунов – той футболіст, якого не вистачало Ворсклі. Граючи в Україні, він входив в топ-5 асистентів чемпіонату і в трійку за кількістю точних загострюючих передач. Здається, саме такого футболіста все літо шукав Василь Сачко.